Всім привіт! Сьогодні ми хотіли б розпочати нову рубрику, точніше спробувати нову рубрику. Якщо вона буде комусь цікава, то ми і продовжимо. Якщо ні, то ми прочитаємо трошечки і на цьому закінчимо. Що це за рубрика? Це рубрика для українських діток, які зараз живуть за кордоном, яким зараз дуже не вистачає української мови і які геть погано читають. Я зіштовхнулася з тим, що зараз діти, перший, другий, третій клас, четвертий клас, вже читають на тій мові, до школи якої вони ходять, але українською мовою читають дуже погано. І тому я знайшла у себе таку книжечку українську «Читаємо по складах». Колись я її купила на Укрпошті для своїх дітей. Зараз хотіла б я її разом з дітками прочитати по складах українською мовою. Чому це важливо? Тому що якщо просто читати, це просто читання, діти слухають. Якщо показувати, діти будуть слухати і бачити кожний склад, який прочитується, їм стане легше. Це може стати при нагоді батькам, які вчать дітей читати, а так само самим дітям, які так само захочуть трошки повчитися читати або згадати, як вони читали колись. Тому ця рубрика називається «Читаємо українською». І розпочнемо. В першому нашому відео я покажу вам ось таку гарненьку книжечку. Бачите? Називається «Читаємо по складах. Гори та печери». І тут розповідається дуже багато всього цікавого про різні гори, печери України. І почнемо, прочитаємо сьогодні такий маленький текстик, наче вступ. Угу. Якщо вам це сподобається, будь ласка, садіть своїх діток поруч біля екрана. Нехай вони дивляться, я буду підсвічувати кожен склад і читати. Отже, поїхали. Наша батьківщина славиться своєю природою. По-особливому красиві гори. Україна має дві гірські системи.
Карпатські гори й Кримські гори. Часто там, де є гори, знаходяться печери. Їм багато тисяч і навіть мільйонів років. І кожна з них зберігає свої таємниці. У нашій країні вчені нарахували близько тисяча п'ятсот печер. Деякі з них вважаються одними з найгарніших печер Європи. Познайомся ближче з горами і печерами нашої чудової батьківщини.
Це був перший маленький такий уривочок з цієї книжки про те, що в нашій батьківщині є дуже багато всього цікавого та різноманітного. А там, де є гори, там є і печери. І далі в цій книжці ми з вами разом прочитаємо про гори та печери нашої батьківщини. Якщо вам сподобалося дане відео і вам підходить такий формат, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал та будемо разом підтримувати Україну і не забувати українську мову. Всім пока!